Жирові пакети, естроген і архітектура обличчя. З віком обличчя змінюється не лише через втрату колагену чи еластину. Одним із ключових факторів є трансформація жирової тканини, тієї самої, яка формує об'єм, підтримує структуру і синтезує естроген. Жирові пакети — це не просто запаси, це анатомічно точні структури, що тримають форму обличчя. У молодому віці вони щільні, рівномірно розподілені, розташовані високо. Саме вони створюють м'якість, округлість і жіночність наших рис. Але з роками ці пакети змінюються. Одні зменшуються, інші зміщуються вниз, деформуються і гіпертрофуються. Це не просто гравітація, це наслідок гормональних змін, зниження естрогену, розтягнення зв'язок і порушення метаболізму. Після 40 років жирова тканина стає головним джерелом естрогену через фермент ароматазу, який перетворює андрогену в естрогени. Менше жиру — менше естрогену. Менше естрогену — менше колагену, гіалуронової кислоти і щільності шкіри. Шкіра стає тонкою, реактивною, втрачає здатність тримати форму. І тут виникає питання: жир – це добре чи погано? Добре, коли він функціональний, коли підтримує структуру, синтезує гормони, зберігає молодість. Погано, коли він накопичується хаотично, реагує на стрес, інсулін, кортизол. Тоді він деформує овал, створює набряки та порушує симетрію. Краса – це не боротьба з жиром, це розуміння його ролі, це мистецтво підтримки тканинної архітектури, гормонального балансу і естетичної логіки.